Який блядьовник в новій історії НАБУ по дронам. Завтра в суді будуть обирати запобіжки підарам, затриманим за відкати на дронах і ребах для військових. Там повилазять розкішні цитати про маржу, яку злодії впихували в закупівельну ціну, мовляв, і епоху, що дрон буде з гамна і віток, головне, щоб 30% було для організаторів афери. Думаю, військовим буде цікаво почути слугу народу Кузнєцова, його дружбана Сергія Гайдая, колишнього голову Луганської ОДА, який останнім часом очолював Мукачівську РДА. Уявіть, Кабмін в суботу різко зібрався для термінового звільнення Гайдая з посади, і це навіть попри те, що Гайдай є старим приятелем цілого Єрмака. Тобто нам настільки токсична історія, що офіс вирішив обрубати кінці, пише Юрій Ніколов. Як Гайдай і Кузнєцов організовували аферу, їм треба було знайти військових, які погодяться отримувати від органу місцевого самоврядування гроші на закупівлю дронів в якості субвенції і витратити їх на дрони від виробника, якого їм вкажуть пальцем по вказаній ціні. Також їм треба буде знайти дроноробів, які погодяться провести по документам свої дрони по завищеній ціні, а коли всю цю маржу впихнути неможливо, погіршити якість комплектуючих дешевше замість хорошого. Серед військових вдалося задокументувати одного з представників Нацгвардії в історії розміром 10 мільйонів гривень, але насправді різних контрактів більше. Серед виробників дронів знайшли фірму «Акоптерс», яка пішла на цю співпрацю. За даними «Дзеркала тижня», які також підтвердили моє джерело, цю контору контролює бізнесмен з Запоріжжя Владислав Марченко. Він та його брат Марченко є настільки відомими в Запоріжжі, що кілька років тому вони мали репутацію молодих партнерів Ростислава Шурми. Це той самий колишній заступник Єрмака, по якому НАБУ під час вторгнення відкрило справу за корупцію, його звільнили з ОП, він втік в Німеччину, де вже місцева поліція на прохання НАБУ нещодавно провела в нього обшук. А ще брати Марченко можуть бути відомі вам на поминулорічному скандалу з Охматдитом. Саме фірма з орбіти Марченка була загадковим чином обрана переможцем скандального тендеру з суперзавищеними цінами вартістю 300 мільйонів гривень. І тільки після розголосу закупівлю вдалося перетендерити на значно кращих умовах для держави і благодійників, які жертвували гроші на відновлення лікарні. Де для мене ця історія одна з показових стосовно падальників, які підбирають мультимільйонні крихти після багатомільярдних розпилів виконання найвищого начальства. І да, 30% зафіксованого відкату цілком можливо не приділ, бо немає даних про справжню кількість поставлених дронів. По документах могла бути тисяча, яку оплатила, а по факту могло бути кілька сотень, тобто гроші могли платити за повітря. І це, на жаль, історія, яку я чув не тільки про цих запорожців, а ви чули, пише Ігор Царик. НАБУ розшукує зятя бабулі Артура Чечоткіна, який знаходиться під слідством за виведення 60 мільйонів доларів з державної продовольчої зернової корпорації, де переховується в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ото вам і все про зовнішнє управління, голосування проти НАБУ 22 липня лідерки «Батьківщини». Ото уся суть цієї старої прошмандовки. Ондатри потиканої. Артур Чечоткін не просто зять Юлії Володимирівни. За кілька років він став її повноцінним партнером. Наприклад, нардеп утікач, якого звинувачили присвоєнні держмайна, Олександр Онищенко ще кілька років тому опублікував записані розмови з одним з своїх колишніх колег. У розмові він сам стверджував, що над вирішенням його питання в суді працювали люди ЮВТ.
А на питання, хто конкретно цим займається, він відповів: Артур Чечоткін. Поки те, що з гідною заздрістю регулярністю повторювала слова про те, що українська земля ні в якому разі не можна продавати. Її зять обзавівся цілою низкою ділянок. Так, згідно з реєстром, він загалом володіє 47 гектарами землі у Васильківському районі Київської області. Зять Тимошенка також організував бізнес в анексованому Криму та через компанію Хасті New Style володів фінустановою Генбанк, котрий після анексії Криму Росією продовжував успішно працювати на півострові, порушуючи українське законодавство. Ось такі справи, любі мої. А щодо НАБУ і САП, то незалежність їм повернув не Зеленський, який перед цим її зняв, а наші союзники і партнери, також реакція простих українців. Історична зустріч, пише активістка Марія Барабаш, обговорили з спікером Джонсоном топ-3 українських корупціонерів. Щиро дякую пану спікеру за підтримку вільної, сильної, обороноздатної України. Раніше Барабаш зазначала, за моїми джерелами, близько 100 кримінальних кейсів зараз готуються командою Трампа на перших осіб України, включно з Зеленським, Єрмаком і інших. За все буде покарання, і сподіваюсь, Зеленський більше ніколи не буде кандидатом в президенти, пише Барабаш. Україна через корупцію на митниці втрачає понад 120-200 мільярдів. Це дуже солідна сума. Водночас хлопці Залужного спільно з ревізорами Трампа уже почали працювати. Наші рідні податківці, певно, найбагатші в цілому світі, пише Михайло Шнайдер, блогер. Друзі, знайомтеся, ще донедавна головний податківець Полтавщини Сергій Садовий. Як ви вже певно здогадались, він ну дуже заможна людина. Сергій володіє трьома квартирами, кількома великими земельними ділянками, турагенцією, човном, автомобілями BMW і Volvo, а ще грошима, там 10 мільйонів гривень готівкою, солідно, дуже солідно, таких діячів тисячі по всій країні. І мені навіть важко уявити, скільки мільярдів, а може й трильйонів за всі роки нашої незалежності осіли в їх бездонних кишенях. А що говорити про митників? Ти тільки задумайся, пишуть журналісти видання «Час UA». Заступника начальника митниці під головою будинку. У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, 100 мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах. Побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет маленького міста всього лише якихось 10-20 мільярдів. Ви собі уявіть, скільки таких щурів ще в Україні. Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць? Корупція вже завдала репутаційної шкоди українській владі. Про це йдеться в матеріалі Саймона Шустера для Тайм. На тлі тиску на Україну через корупцію я, можливо, наївно вважав, що чиновники двічі подумають, перш ніж брати хабарі або привласнювати державні кошти. Але коли на початку жовтня я сказав про це одному з західних радників президента, він попросив мене вимкнути диктофон, щоб говорити вільніше, розповів він Саймона. Ви помиляєтеся, люди крадуть як востаннє, сказав один з радників президента. Чиновників не лякало навіть звільнення міністра оборони, додав він, оскільки чистки затягнулися. Журналіст зазначає, що ще в лютому Зеленського попередили, що в міністерстві процвітає корупція, але він зволікав більше ніж півроку, багаторазово даючи союзникам шанс розв'язати проблеми за зачиненими дверима або відбутися поясненнями. На той час, як він перед своїм візитом у США почав діяти, було вже запізно, сказав інший високопоставлений радник президента. Західні союзники України вже знали про скандал. Солдати на фронті почали відпускати непристойні жарти про яйця Резнікова, нову метафору корупції. Репутаційної шкоди вже було завдано, сказав радник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.